Вітаю вас, шановні глядачі! Ось перед вами дві такі красиві, прямо шикарно блискучі бритви, які виглядають, ну прям як нові, геть, абсолютно. Ручки поліровані, все поліроване, ніде ні цяточки, ні плямки корозії, і навіть слідів, що вона колись була тут. Прямо красота. У мене так не виходить полірувати. І бритви такі доволі гарні. Можете глянути назву. Все тут порозписувано таке прямо. Самому цікаво, що воно тут. Таке, таке, нічого не бачу. Окуляри надіну, та тоді прочитаю. Ну, тут видно, що деревце і бокер написано, це я бачу. Бокер — гарні бритви. Купив чоловік собі ці бритви для того, щоб не любуватися на них, а голитись. Але щось в його не задалось. Попробував він один раз і хендехох. Все, щось вони, каже, не голять. Спробуємо розібратись, чому, як і що, і справити ситуацію. Для того, щоб зрозуміти, що з ними сталося і чому вони не голять, не бреють, треба оглянути в мікроскопі, як мінімум. Оглядаємо в мікроскопі, бачимо, що тут сліди або дуже-дуже тонкого синтетичного каменя, що навряд чи, а більш всього, щоб заточки на шкірі, яка наліплена на дощечку, і на шкіру на цю намазана якась тонка паста. Тобто, начебто воно й гостре, але такі так заточені бритви вони голять некомфортно. Пошкоджень начебто й нема.
Там якихось викришувань, заминів не бачу я. Все нормально, красиво, чисто. Повинно б голити шикардосно, але чомусь ні. Чомусь не подобається чоловіку, як вона ця бритва, і одна, і інша працюють. Наче якогось суттєвого завалу геометрії нема. Ну, глянемо зараз другу бритву. Ту, що бокер. Ну і ця так заточена красиво, теж синтетичним макаром, теж на якихось пастах. Теж красива блискуча, але чомусь теж не доставляє задоволення використання цієї бритви. Геть ніяко, каже. Власник цієї бритви каже, що геть воно щось не то. Тут якісь вже заминчики невеликі, ні, то просто врізалось в папір. Геть прям ідеально красива. Зараз я об долоню протру, бо там залишки масла на фаски. Геть прям так красиво все. десять тисяч гріт там, чи п'ятнадцять, чи сорок дев'ять. Прямо геть ідеально, можна сказати. Траплялись вже мені не раз отакі бритви, виглядаючи ідеально. Але чомусь їхня основна задача, комфортне гоління обличчя, в цих бритв не виходить чомусь. Навіть не знаю чому. Ми зараз видеремо волосину і попробуємо, чи вона її перерізає, чи ні. А вона її перерізає. Вона навіть стружку з неї зніма. Раз і все. Стружку зніма з волосини. Ви уявляєте? Яка тут гострота? Вона повинна голити шикардосно. Неймовірно. А воно щось не то. Ось взяв я цей чудовий камінець, поточив цю чорненькою ручкою бритву і почав її оглядати, але більш детально. Ми з вами подивились на середині полотна, і далі я її не дивився. А тут я подивився з усіх, усіх сторін. І виявилось, що, по-перше, вона заточена як мінімум з одним шаром ізоляційної стрічки. Це, в принципі, нормально, я заточую всі бритви практично також.
Це видно по тому, що камінь спрацював, не доходячи ще до ріжучої кромки в різних місцях по-різному. Але коли я почав рухатись в бік передньої частини, то я побачив отакі явища, які прогресують більше і більше. Тут також камінь не дійшов ще до ріжучої кромки, обробив фаску. Але ми тут бачимо що? Ми бачимо капітальні зам'яття, замини. Характерні для заточеної на пасті ріжучої кромки, яка начебто гостра, але впираючись в волосину, і на неї треба прикласти досить багато зусиль, щоб вона врізалась в неї і зрізала. І в цьому місці часто виникають при недостатньо твердій сталі отакі замини. Якщо є мікрозубчик певної форми, розміру і інтенсивності, як при заточці нормальним каменем, то ріжуча кромка, подібно пилці, з гострим мікрозубчиком врізається в волосину, і їй набагато легше перерізати цю волосину, ніж просто розклинити її, ідеально вилизаний своєю формою. І таких речей не трапляється, як правило. Або тут занадто м'яка сталь, тому що точиться вона дуже легко. От я її буквально там двадцять секунд пошоркав по камінці, і по... суспензія геть почорніла було, ну вже вона висохла, не видно цього. Так що отакі ці бритви. Я такі бритви називаю сільотки. Їх прекрасно відполірували, але як бритви вони чомусь дуже нерідко ведуть себе поганенько, м'яко кажучи, в експлуатації. Чому це так? Складно сказати. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-різчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний в якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Ось, шановні глядачі, що буває, коли ви при первинному огляді не оглядаєте від цього місця бритву, ріжучу кромку, до оцього. Тобто всю зону ріжучої кромки, а дивитесь тільки десь в якесь одне місце. От ми подивились посередині, де я поклав, і на тому і все. Порізав я волосинку, а тепер я взяв за неї точити. Взяв япнатик класний, навів легеньку суспензію, почав і відчув, що вона не дуже рівна. Тепер, коли я дивлюсь, бачу, зворотна посмішка на її є. От воно видно навіть. Тобто не рівна лінія, вона повинна легко-легко випукла бути, або рівна принаймні. А вона трішки ввігнута в цьому місці. Це ознака заточки довготривалої на пастованому ремені. Але це дрібниця. Суттєвіше виявилось от в цьому місці, коли я почав оглядати. Думаю, пройдусь трошки по каменю по рівному, щоб визначити геометричну нерівність цієї бритви. З однієї і з другого боку подивитись сліди роботи каменя і визначити, де коригувати. Інтенсивніше, де менше працювати. Тому що явно вона на ремені з пастою точилась і рівної площини немає ні з одної, ні з другого боку. Ну і тепер ми глянемо разом, що воно там виявилось насправді.
А виявилось слідуюче, так як ця бритва з явно твердішої сталі і крихкішої, то той же самий японський натуральний камінь спрацював по їй чистіше, не так інтенсивно, як попередній з чорною ручкою. Бачимо, однорідна така картина красива. Трошки я там попрацював, буквально п'ятнадцять-двадцять секунд. А тепер рухаємося. І що ми бачимо? А ми бачимо тут масове викришування. Причому суттєве. Як ви бачите, от здвинулося воно саме на лінію. Бачите, яка тут картина маслом, як кажуть. Ще залишились сліди пасти. Це ж такий суттєвий сколище, який трапився незрозуміло чого, коли і від чого. Але що він давно існує, то це вже безумовно. Тут дрібніші, серповидна подряпина, досить глибока. Ну, тут в районі п'ятки чомусь масові сколи. А чому? Трясця його зна. І де вони взялись? Ви бачите, які здоровенні. Звісно, що вони не відбулися за ці п'ятнадцять секунд, коли я почав на суспензії легенько проходитись. Вони були на ній зразу, але зразу я не подивився. Це район носика. Ну тут в районі носика більш-менш нема нічого. Ми будемо тепер виправляти. По-перше, прибирати ці сколи, це вже на япнатові досить довга процедура. А головне, що тут отака подібна лінія. Тобто тут трошки за сколами випукле, потім впадинка йде. Одним словом, треба вирівнювати на синтетику. Візьму, мабуть, Suehiro джі вісім та й на ньому і буду шкребти. Ну ось, декілька хвилин роботи на Suehiro джі вісім з власною суспензією. Майже не покращили картину. Сколи тут досить сильні і глибокі. Це характер їх свідчить про дуже велику крихкість цієї сталі. І характер роботи по каменю зразу мені показав, що сталь дійсно тверда. І бокери отаких часів, я знаю, як і траплялись, вони дуже крихкі і дуже тверді. Можу я, скажімо так, подумати, що сколи ті явились причиною того, чого явилось і тут ось залишки. Так як бритка, бритва полірована явно машинним способом, тобто на електроточилі, на який надітий там диск, чи войлочний, чи фетровий, чи фізалівий, чи трясця його знає який, і на ньому на обертах все це робиться.
Полотно дуже тоненьке в бритві і сталь дуже крихка. І якийсь, ну, мінімально якийсь недбалий порух в цьому районі ріжучої кромки. І воно могло дуже легко зачепити якимись волокнами і вирвати шматок. А могло явитись наслідком саме корозії. Ви бачите, що тут заполірований ось досить такий помітний шматок корозії. І він мог був, могла бути та корозія і в районі ріжучої кромки. І просто вона при поліруванні і послідуючій заточці просто висипалась. Хоча тут схоже все-таки на механічне пошкодження. Ну, буду виправляти далі. Не хочеться переходити на грубіший абразив, бо він працюватиме грубіше і теж мікросколи посаде. Попробую на цьому ж Суехіро його видалити все. Ну і тут в самому районі п'ятки. Ну ось, шановні глядачі, в три рази менший час роботи на дешевій китайській алмазній пластинці три тисячі гріт. Але не, до, не на такій, до якої ми всі звикли, п'ятнадцять там на шість сантиметрів, а більша дещо. І виглядає по-іншому, і завод її інший робить. Уже заточено два десятка бритв на ній, вона не перестає мене радувати. Рівна, швидко працює, однорідно, ні сколів, нічого. А Suehiro джі вісім не перестає мене розчаровувати, на жаль. Я таки на його покладав надії, мені купив його хороший чоловік в подарунок, і, на жаль, з перших кроків в його використанні я стикнувся з трьома величезними клаптями мікрон на двісті п'ятдесят, а то й на триста в поверхню вмурованими, яких страшні забої робили на бритві. Я ледве їх знайшов і виколупав, витратив на це декілька годин. Але все одно, як і чим би не наводив я суспензію, як би я його не вирівнював, постійно з його випадають якісь клапті, агломерати, які викришують ріжучу кромку або роблять замини. Тобто вказане зерно один цілих дві десятих мікрона явно не може ніколи зробити таких пошкоджень, які я періодично спостерігаю. Тому я стараюсь використовувати якнаймога його менше. Для столярів, для ножів він гарний камінь, але для бритв от даний екземпляр, який у мене, абсолютно, я вважаю, непридатний. І за його ціну отаких алмазних пластин я мінімум двадцять штук можу купити. І якщо їх буду добре зберігати, то мені їх вистачить на все життя. При цьому працюють вони краще, якісніше і, і краще. Як ви бачите, що від скола майже нічого не залишилось. І чистота обробки, ніяких пошкоджень ріжучої кромки. Шикарна робота. Можливо, це тільки один екземпляр такий цієї пластини мені трапився. Але подивимось, я на... хочу його купити на AliExpress декілька штук і порівняти. Тому що цей екземпляр, що в мене, куплений ще до повномасштабної війни, років три назад, Русланом, який мені його подарував. Ну, буду далі доточувати та й переходити на япнат. Ось герой, який врятував цю бритву, не побоюсь цього слова. Краща абразива, Мені не траплялось синтетично, чесно от скажу, який би дос... таке от задоволення працювати і такий ефективний і шикарний результат би давав. Оце може виглядати смішно. двісті п'ятдесят гривень такі пластини продаються. Вона наліплена на от таку товсту досить. Поролон жорсткий, рівна, широка і прекрасно працює. Ніякий синтетичний абразив, який до цього часу бував у мене в руках, <clears throat> звісно, в мене не було в постійному користуванні на Ніви Professional, там Чосери, Суперстоун, дорогих каменів. Я не можу з ними порівняти. Але Suehiro джі вісім, ось який здоровенний, виявився. Більше він за ту пластину, а по ширині якраз ще пластина на п'ять міліметрів ширше. Виявився, на жаль, хоч на ньому і написано Made in Japan, вісім тисяч гріт, папірці даю, шмапірці, таке, сяке, шість тисяч гривень ціна, а це двісті п'ятдесят гривень. От підрахуйте, скільки я. тридцять штук можу купити отаких. І ніяких проблем при заточці. Ніяких. На Suehiro постійно сколи замини, сколи замини. Чим би і як би, і в яких кількостях я не наводив суспензію, чи під струйкою води, хтось гострив бритву, чи ще як-небудь. Кожний раз проблеми. От вам і вірте потім, що розкажуть. О, алмази, бритва, нельзя, это ж безобразие, будуть сколи, викришування, таке. Ніяких проблем після цього алмазу ніколи не було. Переходите на природний, природний камінь, якщо це япнат, хоча б такого формату. Шикарний результат. Десь там ледве-ледве можна тепер побачити залишки тих сколів. Повністю я їх якраз виводити не хочу на алмазові. Залишимо роботу для япнатів, які я буду тестувати зараз. Заодно перевірю їхню швидкість, продуктивність. Хоча тут вже фактично я нічого не бачу. Все. Буквально за декілька хвилин і все. Ліквідовано ті сколи. Трошки я зробив випуклу форму, працюючи перекатом, скажімо так, і одною іншою стороною, тому що зворотня посмішка і, і трошки випукла форма, вона покращує гоління, комфортність і зручність. Тепер буду працювати далі з цією ізоляційною стрічкою, яка є, прочистю фаски на япнатах, а потім її переклею і зроблю фінішну заточку.
Ну і, шановні глядачі, зробив я ці бритви, підстукав пін тут, бо вона ходила ходуном, щілина вузька, і із слів власника бувало, що попадала в одну сторону оправи. Але все одно зараз треба позиціонувати, як любу стару бритву, чітко посередині і закривати акуратно. Тому що пошкодитись вона може дуже легко. Оправа з жорсткого пластика, якщо вона попаде туди рівшою кромкою, то усе. Хендехох. У цієї такої проблеми наче нема, але все одно треба її закривати акуратно. Ну, а це побажав купити голдолар. Підготовив я, шліфонув, полірнув, заточив. І до неї пошив із шкіри такий собі чохолок. Рипить, як справжня шкіра, бо вона такою і є. Обдивимось в мікроскоп, як вони тепер виглядають. Це голдолар. Стандартна заточка на японських натуральних каменях, яких з'явилось завдяки Валерію Васильовичу і Максиму Вікторовичу величезна кількість старих, якісних природних японських натуральних каменів, які являються для заточки бритв клинкових найкращими абразивними матеріалами для фінішної заточки. Безумовно і беззаперечно. Тепер та, що з білою ручкою, бокер із дуже твердої сухої сталі, на якій були безліч викришувань. Зараз фокусуємось. Тепер, хоча раз тут були викришування, то треба ж подивитись всю її, правильно? Ви скажете, ага, були, а може вони і є? То все темне пилюка. Пил, який волосинки, пилинки, шмилинки. І інше, і інше, і інше. Так, ходу столика вже. Столик ходить ходуном. Ну, тут були вже сколи. Тепер їх нема. То пилинки видно чітко. То я вже злякав, думаю, невже знову сколи десь самі собою взяли? Ні, то пилинки. Бруд. Сміття. Ну, оце вся частина, яка була вся в глибоких сколах. Все, тут все чітко, ніяких сколів нема.
Допоміг китайська алмазна пластинка допомогла, яка швидко, ефективно, безболісно для бритви зробила свою чудову справу абразивну. Ну, а це бритва з чорною ручкою. Так, тепер ми спробуємо перевірити, як вони перерізають волосину, яку ми, я бачу і ви побачите. Ну, я перевіряв вже сто п'ятдесят тисяч мільярдів раз. Перерізається воно, звісно, і вздовж, і впоперек. Не застругується, а легко і м'яко відпадає. І вона повинна також ж легко і м'яко голити обличчя, на відміну від того стану, який був перед цим на обох бритвах. А саме заточка на пастованих ремінцях. Тепер тут заточка виконана на якісних, справжніх, натуральних японських каменях, як і повинно бути. І з найкращими побажаннями відправлю на днях власникові. З цими бритвами були його чохолки власні. Бувайте здорові, живіть довго і хай все буде у нас всіх добре.